Також хотіла б вам розказати про ці стіки Coral-mine. Так, їх не можна викидати ні в якому разі, тому що при ОРЗ або ГРВІ, точніше так сказати, можна взяти 5 отаких от стіків і просто залити теплою водою для того, щоб водичка випаювати дитину чи себе водичкою. І вона буде виводити всі токсини, всі, можливо, от якихось залишились антибіотиків, тому що при лікуванні ми однозначно п'ємо якісь лікарства, якісь ліки, правильно, пігулки. А ми знаємо, що ліки в нас так працюють, що одне лічим, друге калічим. Тож, сюди я висипала 5 пакетиків, заливаю я теплою водичкою і настаюю хвилин 5, ну, якщо хто любить тепле пити, так? Але я даю це дітям, і старший, і менший в мене п'є цю водичку при захворюванні, до повного остивання. І тоді наливаємо просто бутилочку і діти п'ють.